Українська – це мова селюків або «ну це ж колгосп». Саме так жінка в Одесі відреагувала на українську мову, тому що не повірила, що місцеві мешканки могли свідомо перейти на державну.
Господи, допоможи.
В одеському готелі стався мовний конфлікт між працівницями та відвідувачкою, яка соромила їх за українську мову.
Це ж було.
У відео дівчата обговорюють сніданок. Вони говорять українською, а вона їм російською. Здавалося б, звичайна ситуація. Всі розуміють, що не кожен українець може відмовитись від поганої звички говорити російською.
Який жах?
Який жах? А що, не жах?
Жах, я ж кажу, який жах?
Проте, як виявилось далі, жінка, живучи в Україні, не знає не тільки мову, а й діючі банкноти.
Принесу, дадут, что вот на двести рублей только вот это вот, и все, больше. Ну, вы поняли меня. Рубли, гривны, это же одно и то же.
А вже ж собака і кішка – це одне й те ж саме. Знаєте, мені здається, що ця жіночка мандрівниця у часі. І випадково замість радянщини потрапила в двадцять перше сторіччя, де Україна вже тридцять два роки як незалежна і суверенна держава.
У нас всю жизнь были рубли, вспомните, девушка.
Справа в тому, що із здобуттям України незалежності надзвичайно важливим було створення національної грошової системи. Як зазначається на офіційному сайті Національного банку України, деякий час одночасно в обігу перебували і рублі, і купонокарбованці, а з другого по шістнадцяте вересня тисяча дев'ятсот дев'яносто шостого року в Україні відбулася грошова реформа, унаслідок якої національною валютою стала гривня. Можливо, через воєнний стан в Україні і надмірний стрес пані просто переплутала.
Я маленький гвинтик.
Проте наступна її фраза лише підтверджує мою теорію.
И я так понимаю, что вы приезжие все, раз вы по-украински разговариваете.
Після цього дівчата намагались пояснити, що раніше також говорили по-одеськи, але після початку повномасштабного вторгнення вони свідомо перейшли на українську мову. Проте для жінки їх слова виявились непереконливими.
Я дуже злий.
Что вы, что вы с пацанами так вот встречаетесь, говорите, я хочу тебя, ну это же колхоз. Вам не стыдно так?
Соромно, дуже соромно, що в нашій країні навчають лише маленьких дітей, а дорослі діти мають вчитися на власних помилках, от як в цьому випадку. Адже пізніше в мережі з'явилось відео з вибаченням жінки. Вона прийшла до дівчат і сказала, що не має нічого проти гривні і української мови.
Дорогі одесити, я хочу вибачитися за інцидент, який
У висновку, відкинувши всі хі-хі-ха-ха, хочу нагадати про важливе. Чому ми маємо плекати нашу мову і ні за що не цуратись її, а навпаки, битись за неї.
Нації вмирають не від інфаркту, Спочатку в них відбирає мову. Чуєте? Спочатку мову, а потім душу, віру, землю, життя.